Всім привіт! Ви на каналі Emma Pustelia. Ми продовжуємо грати в гру, яка називається Забута Енн. І ми знову все ще в цьому барі, де купа всіляких алкашів. Чекайте, ми, і здається, ще не всюди пішли. Давайте ще раз поглянемо, що у нас тут є. Отже, туди є нагору. А, диви, можна у цього. А якщо ми цього включимо...
I'm in.
Me too.
Чекай, то ми включимо зараз оцю музику, правильно? І що? Ні що? Ладно, віддавай. Добре, потім розберемось, куди це веде. Там ще внизу щось є. <coughs> Коротше, як розберемось, будемо знати, що...
Dealer's choice now.
We play Southern Cross.
Та-та-та-та, да-да.
No!
I knew it! I win.
А, сюди не можна, бо вони тут сидять. А, так.
I'm in.
Me too.
Там кіно. Сюди ми ще начебто не ходили, чи ходили? Так, ну може треба цьому віднести напій. Ой! Перепрошую. Нічого не зрозуміло, але чудово. <laughs> Добре, давайте тоді спробуємо віднести напій тому, кому ми типу обіцяли. Але для початку я хотіла піти все ж таки познімати те кіно. Я його окремо просто відео викладу для того, кому цікаво подивитися це кіно. Бо мені ще здається, що нас далі має закинути по сюжету далі. От. І нас потім просто сюди не пустить. Так, це нагору. Це сюди. Угу, кіно туди. До речі, тут є якийсь перемикач. А куди той веде? Кудись вниз. Сюди. Ага, це, схоже, ліфт якийсь. А цей забувастик мовчить.
Move it! We're watching the movie.
Не відійду, я теж дивлюсь. Все, я поки записую кіно, почитаю книгу. Ні, ну це, звісно, кіношедеври, але мусимо йти.
Down in front.
Прямо перед екраном.
You're blocking the screen, dummy.
То я так ти буду ходити.
Hey, we're watching that.
Ой, які ви противні. Коротше, пішли дамо.
Move it! We're watching the movie.
Та йди ти куди подалі, я йду дивитися. Ой, як це? Коротше, зараз буду спаювати того. Так, чекайте, як ми тут проходили? Якось так, бігли і сюди.
I managed to get a drink for you.
Мені вдалося роздобути вам випивку, склянка внизу на барній стійці, а тепер
It's down at the bar. Now tell me where Fig is.
Thank you.
розкажіть щось там.
How did you persuade Malone?
Дякую, але як вам вдалося переконати Мелона?
Ah, I guess Master Bonku is very persuasive himself.
<coughs> Хоча майстер Бонку теж дуже переконливий.
Fig.
Фіг.
Right, sorry.
Так, вибачте мене, а тепер слухайте, над кінозалом є стара труба.
Listen carefully. Over by the movie lounge, there's a decommissioned enema pipe.
По ній анімо перекачували.
That pipe leads into an office where Mr.
Вона веде в кімнату, де в містера Фіга скоро буде зустріч.
Fig is having a meeting tonight. The pipe is quite high up, but I'm sure you can reach it.
Височенько, але думаю, для вас це не проблема.
The movie lounge.
Кінотеатр? Дякую.
Thanks.
See you around.
Побачимося. Що? Яка труба? Ну, я так розумію, що ось ця. Зараз вони будуть сваритися, що їм кіно перервали. Ну, пардон. Хаба. Ну, є варіант. А, ні, нема варіантів заживити і те, і те.
Oh, now what?
А тепер що?
Typical.
Як зазвичай?
Now we'll never know what happens.
Тепер ми ніколи не знаємо, що буде далі.
Guess that was it for tonight.
Та воно ж по колу. Думаю, сьогодні щось там.
It's probably the projector.
Це проектор винен, старий шматок металу.
Hey, I heard that.
Аго, я все чув. Ну що ж. А цікаво, куди це йде? А ти тут сидиш. Божечки, який ти самотній, як йому сумно, він хотів кіно подивитись. А ці куди розійшлись? А ці так і дивляться, а тепер вже втичать просто в стіну. <laughs> Нормально. Як то кажуть, якщо нема кіна, де втич в стіну. <laughs> То єдиний пішов, там щось сів такий сумний. А проектор куди пішов? А проектор так і стоїть, попкорн їсть. <coughs> Мабуть, чекає, поки буде електроживлення. Ну що ж, нам нічого нового не дали. Коротше, не знаю, що тут можна було отримати, ми нічого не отримали. Ну, чому я це не можу зробити? <coughs> Так, а чому я не можу поїхати? Ану, відійди. Мені сюди. Я маю зрозуміти, чому ми не їдемо.
Якісь загадки серед нас, звісно. Добре, а якщо я назад?
It's back on.
Oh, it's back on, everyone. Hey, we're watching that.
Кіно запрацювало, ура, ура! Ну, сюди не можна.
You're blocking the screen, dummy.
А, можна. Диви, якась труба.
You know she's coming for you, right?
Ви знаєте, що вона йде по вас, вона вже може бути поруч.
She's probably on her way right now.
Just do your part.
Просто робіть свою частку, розроблю, але тут я не залишуся.
I will, but I'm not staying around for this.
What's that supposed to mean?
Що це має значити?
You're taking an unnecessary risk.
Ви даремно ризикуєте, з мене досить.
I'm done here.
Hey, Bob.
Лампа, чудово. Наш типу противник манекен? Воу. Так, ну вгору, я думаю, нам поки не можна. Ми маємо спершу розібратися, хто це. Але наш противник манекен. Окей. Він не чує, що щось там стукає, грюкає. Тут є ще якісь потаємні кімнати. Ой-ой-ки-бойки.
Anne, how nice of you to drop in.
Енн, як славно, що ви зайшли на вогник.
Clever move using the pipes.
Хитро ви проповзли трубами, маю зізнатися, що чекав на зустрічі з вами, Енн.
I must admit, I've been looking forward to meeting you, Anne. But where are my manners?
Зовсім забув про манери. Мене звати містер Фіг.
My name is Mr. Fig.
I'm the enforcer, and I'm placing you under arrest, Fig.
Я законниця, і ви заарештовані, містер Фіг.
<laughs> You've got style.
У вас є стиль.
But, of course, I won't let you send me to the plant, and you're not using the arc on me either.
Але, звісно, я не дозволю вам відіслати мене на фабрику і вам мене не висушити. А чого це?
Don't force my hand.
Не напрошуйтеся.
It seems I only have a rebel's choice.
Схоже, у мене лишається тільки повстанський вибір.
So long, Anne.
До зустрічі, Енн.
Try to keep up.
Спробуйте наздогнати. Це маю за тобою бігти? Та ну нє. Помітила підозрюваного. Це високий, людиноподібний манекен із довгоносим обличчям на грудях. Потрапити в кімнату до містера Фіга мені вдалося лише завдяки таємній трубі, у яку я пролізла в забіяках. Він <clears throat> не надто здивувався моїй появі і навіть був дружнім, однак не дозволив себе арештувати і вистрибнув у вікно. Невже він просто хотів поговорити? Ну, бач, який він говіркий. Ну що ж, побігли. Може, ми тут щось зберемо, якісь докази на нього.
Сюди хіба не можна стрибнути? Ну ок. А куди нам стрибати?
Are you keeping up, Anne?
Встигайте, не називайте мене Енн. Тоді називатиму по-іншому.
Another name, then. Your brutal ways have earned you many lately.
Своїм жорстоким поводженням ви заслужили багато імен.
How about Tower Hawk, Soul Snatcher, Oppressor, and Marionette?
Як вам яструб, викрадач душ, гнобитель, маріонетка? Припиніть!
As you wish.
Як скажете.
Since you stand such astride on Bonku's shoulder, perhaps little hawk.
Ви так довго слухняно сидите на плечі Бонку, що найбільше підійде яструбеня. Чуєш, ти на що мене ображаєш? Який ти противний. Який ти противний. Так, ну що, побігли за ним. Ой. Врізались кудись. Так, нам сюди. Ну що ж, полізли. Тан-таран-таран-таран. Ой-ой-ой. Ой-ой. Ой-ой. Та ми так ніколи його не наздоженемо. <laughs> Поки ми тут з цим тим розбираємось. Хаба. Ти на нас чекаєш? Прям демонстративно? Це ж треба. Він не просто тікає, йому прям цікаво, чи ми його наздоженемо хоч трошки.
Still there, little hawk.
Ви ще тут яструбеня? Так, я ще тут. Я ще тут, я нікуди не піду, навіть не сподівайся. Так, здається, нам ось так. Ну і де він? Це виглядає, наче якась небезпечна штука. Якісь швабри понаставляли. Ой, божечки. Навіть не думали, що тут будуть якісь ці.
I'm waiting for you.
Я чекаю на вас. Та йди ти в дупу. Чекає він на мене. А я на тебе не чекаю. А що тут цікавого є, чекай. Ти все <clears throat> одно не втікаєш, тому можна озирнутися, що тут є цікавого ще. Сюди не можна? А ні, можна. Але тут нічого нема. <laughs> Ну ок. Так, давай сюди. Так, обережно. Головою не стукнись. Давай сюди. А тут можна було б без контрола. Три, бай. Хаба. А, тут так можна. Хаба.
Ой, який ти противний. Він там шарики розсипав. Ну, чому? Чому він так з нами? Ми просто хочемо його вбити. Добре, стрибаємо. Давай, давай.
Ooh, that didn't look too good.
Ой, добряче ви впали.
You didn't break a wing.
Сподіваюся, крильці не зламали. Який ти противний. А можна було ось так, да? Перестрибнути? Ні, чекай, мені цікаво тут ще щось дослідити. А чому нам, до речі... Що ти робиш? Що ти робиш?
Such simple limits in life, right?
Вам так мало треба, так?
Here you go.
Отримуйте. Я б не йшла по сходах, які він нам зробив. Ми справді його не можемо висушити, він постійно тікає з поля зору.
Come on, little hawk.
Блін, Пінокіо, що ти хочеш?
You can do better than that.
Ну ж бо я стробеня, щось там, типу, припиніть мене так називати, я зловлю вас.
You've nowhere to run.
Вибору у вас немає, правосуддя наздожене вас.
I will bring you to justice.
I'm afraid you're the one running out of options, little hawk.
Боюся, що у вас вибору немає, яструбеня.
Keep telling yourself that.
Можете тішити себе скільки завгодно, самі поміркуйте, хто такий Бонку, чого він хоче, як він цього добивається.
Ask yourself, who is Bonku? What does he need? How does he get it?
You can ask him yourself very soon.
Ви самі невдовзі зможете його запитати.
You're not good with words, little hawk.
Не дуже то виховані, яструбеня, та кому потрібні манери, якщо є арка?
But who needs words when they have the Arca?
Ти ба який? Ти ба який? А подальшу словесну перепалку ми продовжимо в наступній серії. Не забувайте підписатися, поставити лайк, написати коментар, а також, звісно, поширювати відео друзям та поставити дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. І, до речі, у грі подається звук на різні навушники, коли там хтось ліворуч і праворуч. Я не знаю, як це зробити для каналу, тому просто знайте про це. Всім до наступної зустрічі, бувайте!